Привіт, друзі! Вчорашня розмова президента Зеленського з Трампом і Ді Джі Венсом залишається основною темою багатьох розмов. Нібито відбулося щось екстраординарне і щось непрогнозоване. Ні, друзі, відбулося саме те, що потрібно було відбутися. Да? Тобто немає в цьому нічого такого незрозумілого. Так, звісно, зараз українцям дуже неприємно розуміти, що їхній партнер, їхній друг Сполучені Штати Америки зараз перетворюється в фашистську країну і фактично зрадили Україну. Але не треба забувати, що це робить не Сполучені Штати Америки зараз, це робить президент Сполучених Штатів Америки. І все ще залишається надія на те, що Сполучені Штати Америки це вчасно зрозуміють і зможуть повернути вспять, да, те, що вони зробили. Якщо дивитися на те, що відбулося, як на дійсно спілкування двох президентів, як на візит одного президента до іншого президента, то це може шокувати, да. Але, як я вже казав в попередніх моїх відео, люди неправильно дивляться на Дональда Трампа. Дональд Трамп не є президентом, Дональд Трамп є умалішоною людиною. І в цьому є суттєва помилка багатьох людей. І це чому люди вважають Дональда Трампа непередбачуваним, там ще якимось загадковим. Немає нічого загадкового в звичайному ідіоті, от зрозумійте, да? Як тільки ви на вчорашній візит почнете дивитися під іншим кутом, то ви сразу зрозумієте, що відбулося. А відбувся не візит президента Зеленського до іншого президента. Ні. Відбувся такого роду собі експеримент. Візит президента Зеленського в сумасшедший будинок. Да, це білий сумасшедший будинок зараз. І це треба прийняти як факт. І цей сумасшедший будинок, до речі, для особо буйних зараз, да? Не для тихих таких помішаних, а для особо буйних. Навіщо президенту Зеленському треба було їхати в будинок, де сидять умалішоні? І на це також є відповідь. В даному випадку треба дивитися на те, що світ запросив найкращого фахівця, який зараз є у світі, поставити остаточний діагноз двом самим буйним умалішонним у світі. І це те, що вчора робив Зеленський. Поїздка Зеленського і намагання спілкуватися з Трампом, воно з самого початку не мало за собою жодних таких якихось, знаєте, очікувань, що можливо склонити цих двох придурків на свій бік, да, і що два сумасшедших зараз стануть вдруг вченими і щось зрозуміють і змінять свою поведінку. Ні. Вчора найкращий фахівець в своєму ділі був запрошений до сумасшедшого дому, де він зустрівся з двома пацієнтами овальної палати номер 6.
І там він остаточно на камери поставив свій діагноз. І він підтвердив те, що людство підозрювало давно, але не рішалося озвучити. Зеленський, як людина пряма, людина чесна, просто це озвучив. Він сказав, що на сьогоднішній день, на жаль, Сполучені Штати Америки окуповані ідіотами, дебілами, і очікувати від цієї камарілі щось адекватне просто не варто. І да, Зеленський повів себе як класний фахівець, Зеленський вів себе достойно, Зеленський показав, що на сьогоднішній день він дійсно є справжнім фахівцем, він дійсно обладає найкращою кваліфікацією для того, щоб ставити такі діагнози. От якщо ви подивитесь на все, що відбувається з цього точки зору, то ви зразу зрозумієте, що все, що відбувається з Трампом, навколо Трампа, це все вкладається і стає логічним. Да? Тобто, знов таки, повторюю в мільйонний раз, Трамп не людина, нормальна людина, і не треба очікувати від Трампа якісь людські рішення і людські вчинки, нормальні вчинки. Да? Як тільки ви починаєте дивитися на Трампа як на ідіота, то зразу стає все на місце. І вчора Зеленський мав зустріч з одним ідіотом, який страждає на синдром Наполеона. Це просто, зрозуміло, да? Це не приховаєш. І інший дебіл, який страждає на синдром Санчо Пансо, да? Який трошки перепутав свого володаря і замість Дон Кіхота зараз заглядає у рота Наполеону. Ось що відбулося. І я думаю, що це все, що відбулося, до речі, на руку зараз Україні. І цей візит був досить вдалим для України, да, тому що цей остаточний діагноз зараз сплатить нормальних людей, зараз сплатить європейські країни. Подивіться, вже всі лідери, адекватні лідери всіх європейських країн, наш канадський Трюдо, підтримали Україну і підтримали Україну щиро. І це вже був такий, знаєте, остаточний вистріл в скроню цього придурка Трампа. Я вже про це розповідав, як він собі все стріляє, стріляє. А башка та пуста, в голові там нічого немає, тому він ніяк не подохне від своїх собственних же вистрілів в свою ж саму скроню. Да? То це вже, як на мене, такий остаточний вистріл в скроню, який вже показав світу, що все, про Сполучені Штати Америки треба забути. І я переживаю, що Сполучені Штати Америки треба буде огорожувати барканом, так само, як і парашу від цивілізованого людства, якщо Сполучені Штати Америки і далі будуть рухатися в тому ж самому напрямку. Тож давайте заспокоїмося, Президент Зеленський зробив дуже класну, дуже велику роботу вчора цим візитом. Президент Зеленський об'єднає зараз адекватних людей навколо себе і навколо України. А навіщо біля України неадекват, ще один неадекват? Да? Україна вже має справу з одним неадекватом. Навіщо Україні ще мати справу ще з одним неадекватом? І я впевнений, що все буде нормально, все буде гаразд. Українцям треба єднатися, українцям зараз треба знов згрупуватися, так як це було у 2022 році. Українці вже довели, Україна вже довела, що вона може і надавати по мусалам всім, кому треба надавати. Да? Тобто Україна зараз, маленька Україна, воює з двома, а вже із трьома ядерними державами і з однією великою країною Іраном. Да? Не треба це забувати. Ну що ж, ну така от доля випала зараз. Да? Нічого з цим не поробиш. Але я впевнений, що Україна не залишиться одна. Тож, друзі, нічого страшного не відбулося. Це руда мавпа, вона і не планувала допомагати Україні. Тобто Зеленський нічого не спортачив, нічого не втратив від цього. Цей придурок, він зразу був налаштований проти України. Він, ну, це агент Кремля. Треба це визнати вже і називати речі своїми іменами. Да? Тобто, ну, не треба вже за це ховатися. Я не знаю, чи він куплений, чи на нього компромат там є, чи ще якимось чином він потрапив під лапу Кремля, але те, що він є агентом Кремля, і те, що він оточив себе такими ж самими агентами-паскудами, це вже зрозуміло і це вже не спрячеш. Тож і не треба очікувати неможливого від цього кубла. Да? Тобто, ну, так, знов таки кажу, є розочарування, але це реальність, і на цю реальність треба дивитися такою, якою вона є. Тож єднаємося навколо України, підтримуємо українського президента, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо український народ, і ще не один придурок, ще не одна мавпа обламає зуби об Україну. Це точно. Україна скільки вже існує? А? Тисячі? Більше тисячі років, да? Скільки Україна таких довбурів вже перебачила, побачила, перебачила, і ще стільки ж побачить і перебачить, і переживе. І це головне, на чому треба зараз концентруватися. Друзі, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Я сподіваюся, що ви почули, що я хочу сказати. І все, що я кажу протягом останнього часу, як обрали президентом Трампа. Да? Тобто я з самого початку кажу, що, на жаль, зараз до Білого дому прийшов Знаєте, це відбулося таке, що відбувся бунт психів, дебілів в будинку для ідіотів, і вони захопили там владу. Да? Тобто вони прибрали всіх лікарів і захопили там владу. Ну, будемо мати справу з цими дебілами, поки лікарі не знайдуть в собі сили знов таки закрити їх всіх по палатах і навести порядок в цьому білому дурдомі. Я пропоную вам і далі разом спостерігати, що буде відбуватися з пацієнтами овальної палати номер 6. Для цього вам треба підписатися на мій канал. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Давайте ми покажемо і пояснимо всьому світові, що відбувається, хто є хто. Да? І це можете зробити тільки ви вашою активністю, вашими підписочками, вашими вподобаєчками. І пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!